В даному відео коротенький огляд телефону King Kong X PRO. Упакування телефону ви тільки що бачили. Телефон має невелику коробку. Всередині телефон, кабель з зарядним пристроєм, шпилька для виймання сектору для SIM-карт. Зараз використаємо шпильку для встановлення SIM-карти. Спочатку потрібно відкрити кришку, вона сидить дуже щільно. Кришкою потрібно вставити шпильку в отвір з SIM-картою. Коли почуєте клацання, слот для SIM-карти можна витягнути. Збоку можна акуратно підковернути, щоб було комфортніше витягувати. SIM-карти вставляємо чіпом доверху. Ось в цьому місці розміщення закруглення SIM-карти, тому будьте уважні. На іншій стороні слота закруглення знаходиться на центральній частині. Коли ви встановили обидві SIM-карти і фіксатори їх чітко зафіксували, можете вставляти в телефон. Для того, щоб повністю довставити слот в телефон, можна використовувати зворотню частину шпильки. Інша частина шпильки має закруглену сторону, ви можете її використовувати. Вставляти слот з сім-картами обов'язково потрібно при вимкнутому телефоні, щоб не пошкодити та не спалити порти. Затискаючи на пару секунд бокову кнопку, вмикаєте телефон та очікуєте його завантаження. Обираєте мову і натискаєте «Почати». Далі йде налаштування функціоналу для SIM-карт, і після нього ви маєте можливість підключитися до Wi-Fi. Після цього йде підготовка телефону, вона займає певний час. Далі буде пропонуватися перекопіювати дані зі старого телефону на новий. Я цей пункт пропускаю. Тепер потрібно створити пін-код. Налаштування відбитка пальців потрібно робити згідно схеми на екрані. Зразу йде центральна частина пальця, потім бокові і остання верхня частина вашого пальця. Кожний етап потребує кілька натискань однією тою ж самою зоною. Розблокування через телефон, через Face я цей пункт пропускаю. Йде підготовка телефона, після цього обов'язково перевіряйте звук і, звісно, SIM-карти. Тобто обов'язково комусь телефонуйте та перевіряйте якість зв'язку. Справа в телефоні кнопка регулювання гучності, зверху входи відсутні, знизу Type-C для зарядки та підключення гарнітури, зліва кнопка, яка програмується. Два рази натискаючи на задній дисплей, відображаються часи. Можете прокручувати зліва направо, тут є компас, камера та музика. Зверху тягнете шторку і вона вам відобразить заряд телефону. Нижня шторка відображає актуальні повідомлення. Обов'язково перевіряйте, чи заряджається телефон від зарядного пристрою. Тепер корисні функції. Перше — це Smart Assistant, Gesture Control і Double Click Screen Lock. Тобто два рази натискаєте, у вас блокується екран. Це перша корисна функція, щоб не клацати просто бокову кнопку. Далі переходите в налаштування, доступність. Тут потрібно перейти в вібрація та вібровідгук. Можна прибрати вібрацію, тобто реакцію на дотик.
Я прибираю всю вібрацію. Тепер переходжу в елементи керування системою і обираю кнопка живлення «Закінчує виклик» і також автообертання екрану. Дуже корисні функції, які я завжди використовую. Після цього переходите в режим навігації і знизу я загалом собі кастомізую ось ці от налаштування, тобто кнопка назад в мене буде справа. Тепер хочу показати вам характеристики телефона. Хто не знає, можете їх тут подивитися абсолютно всі, які є. Дуже дякую всім за перегляд даного відео, ставте лайк та не забувайте підписуватись на мій канал.